Із третього березня для християн розпочинається Великий піст. У цей період заборонено їсти м'ясо, рибу, молоко та яйця. Триватиме він до дев'ятнадцятого квітня. Чи планують постити містяни, дізнаємось.
Ні. Я кожен рік пощу.
А в яких продуктах себе обмежуєте?
Я знаю, м'ясо. Так як піст.
То цього року також будете?
Да, да, кожен рік.
Мені скільки років, дівчатки?
А раніше постили?
Постила.
В яких продуктах себе обмежували?
Жирних, молоко і це, жир. І тільки в суботу постне масло, а так мені це строгий піст дуже.
Так, планую.
В яких продуктах будете себе обмежувати і чому от вирішили постити?
Буду обмежувати себе у м'ясних продуктах, яйцях і молочних продуктах. І чому вирішила постити? Тому що Великий піст – це <laughs> підготовка до Великодня. І це у, у такий спосіб, <laughs> ну, обмежуючи себе в певних якихось вживанні певних продуктів, ми показуємо Господу, що ми готові перетерпіти якусь жертву заради нього.
Як вам сказати? Постити це м'ясо не їсти, да?
Так, так.
Та й так нема за що. Постійно піст.
Завжди планувала. Не знаю, як цей рік зберусь чи ні.
Ні. Чому?
Думаю, що да.
А кожного року постите чи це
Ви знаєте, кожного разу стараюся попостити, ну, там як виходить. Ну, не сильно, звісно, я дотримуюсь того поста. На жаль, ну, треба, треба постити.
Плануємо, звісно, кожен рік, головне духовно, божественно постити.